Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі T V чотири. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». У дві тисячі восьмому році троє студентів музичного факультету Національного університету культури і мистецтв Олег Сушко, Олександр Сомов і Максим Орел заснували джаз-рок поп-клуб «Баян Драйв Гурт Рвані Міхи». Аналогів такого ансамблю на українській естраді не існує. Сьогодні в гостях у Галкліпу баянист гурту «Рвані міхи» Олег Сушко. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю глядачів програми «Гал-кліп» Анатолія Крохмального. Я, Олег Сушко, радий зустрічі з вами.
Соло на бас-баяні! Найкращий бас-баяніст в світі!
Народився я в файному місті Тернопіль. Перше своє навчання по музиці в мене почалось в музичній школі. Це було паралельно з загальноосвітньою школою, на той момент я був в загальноосвітній школі в п'ятому класі, напевно, що так. Навчався я по класу баян в своєї викладачки Рибак Станіслава Михайлівна, якій дуже вдячний за, за навчання. От. Після закінчення музичної школи вступив в Тернопільське музичне училище імені Соломії Крушельницької, продовжив навчання по класу баяна в викладачки Схаб Наталії Романівні, якій дуже вдячний, тому що якщо б не вона, я б, скоріше всього, її не потрапив би, не потрапив би в Київ і навряд чи би потрапив в гурт «Рвані міхи». Батько теж був в свій час музикантом, він навчався в музичній школі по баяну і в армії був музикант, валторніст. От. Ну і так, видно, от, рішив теж попробувати, щоб і я пішов по баяну. Сказати чесно, особо бажання я і не мав, так що це було, можна сказати, примусово. От. Ну, так от п'ять років музичної школи. Ну, а потім вирішили, що, можливо, і піду далі і вступив в музичне училище. В музичне училище я вступив в дві тисячі третьому році, якщо не помиляюсь.
Тільки відзиви можуть бути тільки приємні про музичне училище. Здебільшого там прийшло практично, вдома я тільки ночував, а все цілими днями я тільки там і проводив. Звичайно, вдячний викладачам. Знаю, я студент був е- <laughs> специфічний. Ну нічого, якось і закінчив, і викладачі добре відносились до мене. Особливо хочу подякувати своїй викладачці Схаб Наталії Романівні. Ми до сих пір спілкуємося, і я їй дуже вдячний, тому що якщо б не вона, ну багато вона відіграла велику роль в моєму житті. Ініціативою поступати в Київ було моєї викладачки. От, вдома Наді, якщо чесно, так і не дуже сприйняли це, бо подумали, Київ, дорого, як, як там вступ, туди-сюди. Ну, якось так, все-таки я туди поїхав на перші курси, пройшов курси, потім пройшов, пройшли іспити, і я вступив в Київський національний університет культури і мистецтв.
Баянист гурту «Рвані міхи» Олег Сушко у Гал-кліпі. Слухаємо і дивимось далі.
Створився гурт «Рвані міхи» в дві тисячі восьмому році. По ініціативі Максима Орла він запропонував, перша наша композиція була, це була з комп'ютерної гри «Маріо», от, кавер. І ми вирішили її, от, як воно зазвучить на баяні. Перший склад був такий, у нас з Надією було, якщо не помиляюсь, четверо. Ну, потім одна людина відійшла, у нас залишилось троє. От, і ми зробили от першу композицію, це «Маріо», і другу ми, це був кавер з фільму «Рокі». От. І з цими двома композиціями, я знаю, ми довго там надоїдали всім на коридорі. І досить сильно надоїли проректору, він вирішив, що ви тільки тут і займаєтесь. І перша наша була концертна площадка, нас, нам запропонували для абітурієнтів. Тобто університет при день відкритих дверей приїжджали абітурієнти, от, і нам запропонували перед ними виступити. От, і концерт пройшов на ура. Після того у нас і взяли номер телефону туди-сюди і почали нас частіше на от, такого роду концертів запрошувати. От, і у нас з'явилася все-таки ціль, що, можливо, це все треба розвивати. Тобто ми і не планували, що з цим ансамблем, а тут подумали, а чого б і ні. От, і ми почали робити перші композиції. Но вони не були більш напрямком, як, як сказати, музичного мистецтва. Нас досить часто об'явля-, оголошували як ексцентричний тріо. Тобто в цьому вважали якусь ексцентрику. От. Но ми просто замітили, що далі ми в сфері ексцентрики не можемо розвиватися. І все-таки би хотіли більш по нахилу як музиканти. От. І вирішили робити не тільки кавера на різні композиції, ну і більш музику притаманну баяну, акордеону. От. І тому і в нас є, як сказати, абревіатура нашого ансамблю так і звучить джаз, рок, поп, клуб, баян, драйв група. Тому що ми якось хотіли об'єднати всі стилі, тобто і джаз, і рок, і клуб, щоб це от, і, як воно прозвучить на баяні. І саме основна задача була, це все ж таки популяризація баяна акордеона. Тому що в нас, от, якщо взяти в Україні, Особи по моїх якихось от знаннях, ніби от таких представників немає. Це раз. По-друге, ніби і баян акордеон, він так не дуже популярний. Ну, якось би от хотілося все-таки це розвинути. Створились ми специфічно. Як вже я казав, запропонував Макс Орел, от, і Олександр Сомов. Особисто я, для мене от, Саша взагалі був, ну, можна сказати, таким, якщо по розмові чи от по душі, ми, ми абсолютно були різні люди. От, і до ансамблю ми абсолютно не спілкувалися, хоч і він, правда, навчався на естрадному відділі, але потім якось перейшов в однонародний. Ми практично з ним не спілкувалися. От, з Максом теж якось такі були відносини специфічні. І особо, чесно признатися, я, напевно, що порівняно з ними, я особої ініціативи і не мав займатися в цьому ансамблі. Тобто це так, все так було просто, ну, немає що робити, є вільний час, давайте пограємо. От, ну, потім я все ж таки втягнувся, і ми троє конкретно втягнулися. І, якщо чесно, задоволений, тому що в ансамблі саме основне, як перекладається з французької, це є разом. Ансамбль це є, означає разом. І що у нас було, у нас з'явилась ціль. І я рахую, що це от саме основне, що з'явилась ціль. Ми в цю ціль вірили і віримо, що треба розвивати цей ансамбль. От, і я рахую, що для любого колективу це, напевно, саме основне. Тому що грати, як хто грає, це, це одна штука. Ну, коли люди об'єднані одною ціллю, це саме основне. І з'явилась ціль зробити перший альбом. Ми поставили ціль, що якось, щоб нас десь замітили. Ми поїхали на фестиваль в Сімферополь. На ньому взяли перше місце. От, і у нас запросили в тур по Україні. Це наша така була більш-менш досить серйозні були площадки, де ми і перші вже здобували гонорари.
Здебільшого наші концерти проходять Київ, Київська область, центр України, ще от раніше бувало і на схід, і не знаю по яких причинах, але Західна Україна, ми тут, і, можна сказати, ще й ні разу не бували. Так що надіємося, що все-таки нас будуть запрошувати і сюди, і ми з радістю будемо, особисто мені буде приємно в своєму краю виступати. І дивлячись, яка зараз ситуація в Україні, хотілося б побажати всім людям, перш за все, миру. Миру, здоров'я, благополуччя і всього найкращого.
Сьогодні в гостях у Гал-кліпу був баянист гурту «Рвані міхи» Олег Сушко. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові, любіть Україну.